Вітаю вас! Всі приклади, яких я торкалася досі в нашому курсі, є зразками тактичної комеморації. Серед них і так звані низові практики, і проекти професійних митців. Але, хоча ми знаходимося наразі всередині війни, ми вже бачимо приклади меморіальних об'єктів, які можуть бути віднесені до стратегічної комеморації. Розповім про такий проект. У червні 2025 року у внутрішньому дворі ГУР в Києві відкрили меморіал загиблим українським розвідникам. Автором меморіалу став український скульптор Назар Білик, якого кияни вже добре знають, наприклад, за пам'ятним знаком Павлу Шеремету на місці, де було підірвано машину журналіста. Меморіал створений у формі зім'ятого листа, метафора перерваного журналістського жесту. Цей меморіал було відкрито в липні 2020 року. А в 2024 році Назара Білика запросили до створення пам'ятного знаку загиблим розвідникам на території Головного управління розвідки. В команді з архітекторами бюро Guess Line Architects Андрієм Лесюком та Єгором Перепелюком скульптор почав роботу. Назар Білик запропонував не об'єкт, який височіє над глядачами, а простір, окреслений двома білими стелами. Тут немає фігур героїв чи зображень, немає цитат. Дві стели ніби відсікають шум, створюють відчуття захищеності, як розгорнуті долоні, як крила. І там можна побути поруч з тими, кого вже немає, але хто досі поряд через пам'ятання. Для Назара Білика меморіальний об'єкт не існує окремо від простору, в якому він розміщений. Це територія управління, там вирішуються складні завдання, йде робота. Водночас меморіальний простір дає змогу вийти з потоку. Щойно заходиш за стелу і опиняєшся ніби в іншому вимірі. При цьому це відкрите середовище, яке функціонує як сквер. Скульптор розумів, що, працюючи з розвідниками, треба говорити їхньою мовою, мовою символів, знаків, шифрів. Він думав, як вшити цю мову в сам меморіал. Назар вклав невидимий образ меморіал. Людина, що стоїть поруч, його не бачить. Але коли розвідники побачили, як виглядатиме меморіал згори, це їх зворушило. Адже з повітря видно око, спрямоване із землі до зірок. Постійно увімкнене, пильне. Круглий майданчик між стелами у самому центрі, наче зіниця ока. А стели нагадують і повіки, і крила одночасно. Око та крила відсилають до образу сови, емблеми ГУР.
Ззовні крила меморіалу нагадують або полум'я, або порив вітру, або потік води. Це все метафори роботи розвідників на суші, в небі, на морі. Написи всередині меморіалу зроблені різними мовами. Слово «вічність» тут написано мовами тих людей, які працюють разом з ГУР. Латинське «етернітас» найбільш помітне. На внутрішній стороні стел можемо побачити імена загиблих. На табличках у формі шеврона, як на військовій формі, написано ім'я та прізвище. Ні звань, ні дат, ні позивних. Проста табличка із нержавної сталі. Ця композиція подібна до вибуху. В центрі щільність, до країв розріджено. Таке розташування не випадкове. Зараз зафіксовано близько 500 імен, але можна додавати більше. На жаль, це буде потрібно. Серед імен два десятки героїв України. Їхні таблички відрізняються кольором – золоті замість сталевих. Дуже важливим був вибір матеріалу меморіалу. Камінь не підходив. Бронза виглядала для скульптора занадто важко і традиційно. І тоді прийшло рішення зробити меморіал зі склопластику. Це матеріал, яким працюють підрозділи ГУР. З нього роблять безпілотники, човни, навіть корпуси ракет. Кожна деталь меморіалу продумана в символічній площині. Як я вже сказала, цей меморіал знаходиться на території Головного управління розвідки. Він був спроєктований та реалізований як об'єкт саме для закритої території. Навряд чи можна було б розмістити такий меморіал в публічному просторі. Є поняття вандалостійкості. Цей меморіал не такий. Дуже шкода, що його побачать тільки військові, їхні родини та ті, хто має доступ на територію. Всі інші, в тому числі я, його не побачать. При цьому пильне око меморіалу загиблим розвідникам можна буде побачити на Google мапах. Ні, меморіал не розсекретить розташування ГУР, це не таємниця. Для мене важливо, що цей проект Назара Білика стає певною точкою відліку створення меморіальної мови російсько-української війни. Не мови пам'яті, а саме мови меморіалів. Можливо, колись підручник меморіальних практик України буде стартувати саме з опису практик Назара Білика. Це завершальний епізод в нашому короткому курсі, присвяченому тим практикам роботи з пам'яттю, які формуються під час широкомасштабного російського вторгнення в Україну. Як я казала на початку наших зустрічей, цей курс торкається тільки маленької частинки того, що варто обговорення та підтримки. Моїм завданням було підсвітити тенденції, які варто бачити.
І так, я здаю собі справу, що в Україні колосальний обсяг проблем та негараздів, пов'язаних саме зі збереженням пам'яті російсько-української війни. Відсутність конкурсів на меморіальні об'єкти, в тому числі на проєкт Національного військово-меморіального кладовища, стихійні меморіали, створені задля задоволення смаків меценатів чи чиновників, відсутність системності в роботі з пам'яттю тощо. Від всього цього можна впасти в відчай. Тому для мене важливо було проговорити ті точки опори, які дають нам змогу рухатися далі. Адже робота пам'яті – це насправді робота щодо створення майбутнього. Тому впадати в відчай ми просто не маємо права. Дякую тим, хто був разом з нами протягом курсу. Ми ще побачимось.